Інклюзивний фестиваль у Чернівцях відкрив нові можливості для дітей та молоді з інвалідністю. Тут вони могли пробувати себе в різних мистецьких проєктах, вчилися малювати, демонстрували фотовиставку, театральну та музичні творчості, взаємодіяли з іншими учасниками.
У нас арт-фестиваль, так, бо здебільшого наша громадська організація займається арт-терапіями та включенням дітей, соціалізація дітей саме через культуру, через проєкти театральні, музичні, фотографія, майстер-класи. Вони створюють неймовірні шедеври, і ми таким чином і їм даємо наснаги на те, що треба продовжувати, треба розвиватися.
На фестиваль Альбіна Ізберг прийшла із сином. Каже, такі заходи допомагають йому почуватися впевненіше та розвиватися серед однолітків.
Це такі самі заходи, як для всіх інших людей. Да? Для чого ми ходимо на заход? Для того, щоб знайомитися з людьми, розвиватися. Це просто член сім'ї, з яким треба жити, так як з усіма іншими дітьми. От і все, нічого тут складного немає. Ні, є складності з державою, є складності з навчанням, є складності, але немає нічого такого, чого вирішити насправді неможливо.
Марія Чагорян також підтримує такі ініціативи. За її словами, участь у заходах допомагає дітям та молоді з інвалідністю долати замкнутість та розвиватися.
Більш ми стали якісь, да, видимі, бо колись моєму синові 36 років, і колись, ну, так не було розвинути інклюзія якась, це було якось, ну не так. А зараз це дуже добре, тому що зараз і школи, і дуже багато, бачите, заходів, що вони можуть бути на рівних з усіма ці діти, молодь з інвалідністю.
Михайло Крилюк волонтерить у громадській організації «Особливі серед нас», навчає дітей та молодь фотографії. Він наголошує, творчість допомагає мислити креативно та самореалізовуватися.
Кожна фотографія – це історія, це розповідь про щось. Є щось акцентоване, щось додаткове, хтось кольором, хтось світлом, хтось бачить сюжет, хтось бачить те, і друге, третє. І причому кожен з нас його бачить по-різному. Кожен. І так кожна людина бачить все одне і те ж саме фото зовсім по-іншому.
Фестиваль у центрі імені Івана Миколайчука ще раз довів – інклюзія – це не гасло, а реальна можливість творити та розвиватися разом. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.